Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати картки. Да, час прийшов, треба їх розкласти. Стільки-то карток. Тут багато по цьому, як воно називається, по Макдональдсу. Зберемо 25 сет Макдональдса. Нарешті. Да, он у нас промки, тут у нас Пікачу, Мона Піка. Так що це Ван Гоговський, це Леонардо да Вінчі Пікачу. Да, тут у нас он такі промки, якісь. Тут якісь такі промки. Тут вже ще якесь говно пішло. Давайте, не знаю, у мене є отакі якісь блестющі, космічні, нікому не потрібні. Давайте якось отак покладемо. Раз, два і три. Та-дам, тут у нас є три космічні промки, хай лежать і радіють. Тут у нас попи, попи дев'яті, сільвери якісь. Якісь колись у мене були, але їх роздерибанили дикі звірі. Так що я й кудись їду вниз, не знаю навіщо. Я дивлюсь на одного кента, тільки не впевнений, він тут знаходиться. Дивіться, що у нас є. Да, він тут знаходиться. Це у нас Мелметал. Цікаво, він у нас вже є. Так що скільки можна? Я поганий математик. Так, у нас є кубончик. Ми вирішили зібрати кубончиків. Як ми? Я дивився на ці, як називається, картинки з кубончиками і сміявся. Так, а де кубончики? Вони що, після аноунів? Да уж, як тут треба? Як Олексій казав, треба так користуватися. Давайте це перенесемо. Так, це сюди. Оп. Аноуни. Їх багато, хай тут лежать. Так, і це сюди. Це сюди. Вон, бачите? І ось у нас, як воно називається, кубончик от сюди. Так, тут їх два, одного ми залишаємо, а друге йде на помойку.
Та-дан, кубончики. Тут у нас є Піджей. Хоча давайте до Піджея ось цих двоїх кентів покладемо. Якісь вони загублені. Так, це... Що у нас тут? От мінум сюди. Тут повинні бути два фулартових, але я провтикав. Щось я вирішив їх не друкувати. Не знаю чому, чим я руководствувався, коли вирішив їх не друкувати, ніхто не знає. Так, оцього ми залишаємо. Оцього ось отак от. Так, що відбувається? Хоп, хоп. І у нас є он. Стоп. Два мінума, он, бачите? Причому з одної серії. Це тут так стоять. Вони причому обидва постійно з друг з дружкою, ще з давніх часів. А тут не друг з дружкою, тут просто вони балуються. Так, що у нас тут? Рибаки, рибачки. Тут у нас армія піджів. Ось сюди піджея. Піджеїв стає більше. Тепер у нас є голуби. Так, у нас є якась херня, амулет. Ось такий класний. Давайте його до амулетів. Ось де тут сторінка рожева є. Почав робити. Типа амулети є. Є. Якому. Да. Ціла, ціла ж сторінка, аж одна штука. Ну ладно. Так, у мене є чорний кюрем. Black Кюрем. Куди його пхати, щоб було цікаво. Тут у нас фулартові. Тут у нас рожеве. Ясно, понятно. Короче, це кінець альбому. Ну як так-то, Григорій? А де додаткові листи? Ти мене печалиш. Давайте додаткові листи візьму. Займаюся якимось хернею на відео. Ладно. Ось сюди якраз. Додаткові листи. Раз.
Так, давайте залазьте. 20, 30. І Black Kyurem у нас ось він. Десь сюди, хай тут лежить. Все. Так, далі у нас Амфорас. Вау. Це Амфорас Prime, до речі. З доісторичних сетів. Десь їх отут повинні лежати. Ось він. Бачите. Блізі у нас є, Фералігатор є, Меганіум є. Тепер у нас є і Амфорас. Справедливість восторжествувала, він повернувся. Темні сили його забрали. А завдяки Володимиру ми його повернули. Да, він борець з темними силами. Ось ці ще зібрати. Так, дивіться, що у нас є. У нас є золото. Золоті картки. Вау! Вау! Так, давайте золоті картки. Це 25-й сет. Ось у нас він. І у нас залишилось дві промки. Коротше, ми навіть 25-й сет якийсь повністю зараз зберемо. Та-дан! Які вони там по порядку? Отак от. Значить, спочатку Пікачу золотий 25-й. Та-дан. І Покебол 25-й. Та-дан. Все, походу, це всі промки якось 25-го сету. Якщо знаєте ще якісь, скажіть. Це 25-й сет. Значить, це кінець епопеї з 25-м сетом. Окрім Макдональдса. Ось це промка, і я тут сьогодні бачив якогось фіга, блядь. Не зрозуміло чого. Сам не знаю. Ось цей виродок. Ти якого тут робиш? І де твій протектор нормальний? Що з ним не так? Так, ти сюди. Ти також звідси. Давай.
Юху. Так, це звідси. І будемо зараз. Де тут сторінка з промками, блядь? Я що, зря сторінку з промками зробив? Так, давайте совушку сюди. Хоп, совушка тепер на місці. А Магнемайт піде аж от сюди. Ну давай, Магнемайт. Слабак, давай, залазь. Залазь. Єху. Все, це справедливість є. Он маковська карточка. Зараз. А, ми ще маковський сет якийсь зберемо. Який давно нас муляє з Володимиром. Десь він недозібраний, але буде зібраний. Ось. Це який рік? Це якийсь 2014 рік. Можливо, ось, дивіться. Та-дам! Зібрали повністю це. Це. Так, а що це робиться? Це дівчата. Ладно, не буде дівчат. Давайте їх тоді сюди. Ми катаємося по альбому. Ми ж заради цього тут зібралися, щоб розглядати альбом. Так, що у нас тут? Тут якісь штуки таємничі. Так, я таку друкував, це цікаве. Бур-бур-бур-бур-бур, не друкував, не друкував. Якісь плити. Щоб ще собирати, як не плити, правильно? А це що таке? Тут, походу, у нас вільне місце. Ну, давайте сюди. І запхаємо пташок на вакантну позицію. Ну, тут прям урод на уроді у мене. Дивіться. А це промка. Ладно вже. Потім якось перемістимо. Он сере посеред лісу, дивіться. Вон ще один сирун, блядь, посеред лісу. Я ж говорю, тут у мене урод на уроді. Вон якісь скам'янілі, вон, это, людей, якісь там малюнки. Короче, он якийсь сікер. Так. Короче, ржака, одним словом. Так, що у нас є далі? У нас є кубончик. Сама грустна картинка. Малюнок. Он, цей парк атракціонів. Всі прийшли з мамами. І кубончик прийшов з мамою на атракціони, так що. Отак от. Так, вудки, дудки. Де цей атракціоніст? Це не тут. Ось тут він знаходиться. Зараз ми Його витягуємо. Це забрали. Атракціоніста повертаємо. Далі, нарешті, ми вертаємося до Макдональдса. Да, розкладка у мене, підготовка до відосів, ви просто оцінили. Так, дивіться, такий сандайл. Звідси його забираємо. Так, сандайл, давай сюди. Хоп. Потім, що у нас тут є? А, тут у нас не вистачає, дивіться, муни, мани. Он, дивіться, Гастлі. Іде, куди Гаслі хоче. Непонятно, куди Гаслі хоче. Може, на помойку хоче. Так, Гаслі. Шукаємо Гаслі. Where are you, Гаслі? Ось Гаслі. Гаслі забираємо. Цього кладемо. Опана, ми дійшли до 25-го сету. Дивіться, у нас є Грукі. А Грукі у нас буде ось отут. Це звичайний Грукі, тут голографічний Грукі. Щось у нас нема голографічного Грукі. Так, це я правильно його кладу? Да, от сюди. Це звідси. Чикаріта, вилазь, вилазь. Якісь стони. Ви чуєте це? Мені страшно. Це привиди, вони прийшли зі мною. Вон Сніві. От сюди йде, звичайно. Он Тортвік. Незвичайний, тобто звичайний. Голографічного ми вже поклали. Хопа. Тріко. Давай вилазь, Тріко. Так, щось я таке відчуття, що ми не зберемо сьогодні 25 сет, ми десь обісралися. Бульбазавр. Що це за підстава така? Мені це не подобається. Так, ось, хоч першу сторінку зібрав на тому. На цьому дякуємо. Он, давайте. Ось сюди. Так, тут у нас. Так, давай Чермандер.
Чермандер, Чермандер голографічний. Подруга. Ось, звичайно. Не хватає ще голографічного Сіндаквіла, я бачу. Ну що ж. Я думав, у нас не хватає тільки цих, як воно називається, звичайних 25-х, а тут ще й голографічних не хватає. Щось якось важко, торчик іде. Наторчався. Так, що у нас тут далі? Тотодайл. І куди його пхать? Тотодайл іде сюди. Ось він. Це звідси з Тотодайла сюди. Тадан. Так, це є. Тотодайл на місці. Сквиртл. Воно ще кота нема, холо, Тотодайла холо нема. Якась жесть. Так, куди Сквиртла класти? Сквиртл ось сюди йде. Раз. І ось отак ось. Так, щось воно не так. Так, це є. Піплуп. Ось сюди йде. Що у нас тут з піплупом? Це піплупа виймаємо. Іншого піплупа пхаємо. Давай, піплуп, пролазь. Я в тебе вірю. Чик. Сандайл. Точніше, Сандайл, да. Собол. Так, і куди його пхать, цього собла вашого чи нашого? О, ось він. Він прям ось тут. Це виймається. Собли пхаються. Потім маткіп. Ось. Його от сюди треба. Ні, не сюди, от сюди. Так, ці пакетики нафіг звідси. Та там маткіп є. Піпліо. Піпліо у нас є. От сюди піпліо. Звичайне піпліо сюди. Тепер плач дітей пішов. Ви це чуєте? О, у нас є голографічний Сіндаквіл. Ми врятовані. І він іде сюди. Юху. Цікаво, він так пролізе чи ні? Давай.
О, він заліз. Отлично. Кіт. Кіт, я пам'ятаю, ось тут у нас був. Давайте кота сюди. Давай, кіт. Є кіт. Потім обізяна зелена. І обізяна зелена нам випала. Яку? Ми, може, і зберемо ще, вон не хватає тортвіка. Ашавот. Це сюди, ашавота. Так, ашавот є. Маткіп. Давайте. Якісь, блядь, скажені на вулиці, блядь, в каструлю б'ють. Ви чуєте це? Що, блядь, тут відбувається? Якісь адіще. Тутодайл. Коротше, не хватає Тогепіка. Це як ми так обісралися, що Тегепіка не хватає. Тегепік, ти у нас є з нами? Ти нас чуєш? Тегепік. Нема Тегепіка. Охереть. Тегепік. Зрада біблейських масштабів, блядь. Тегепік. Що за хуйня? Ти де, блядь? Обісрався я. Наобіцяв вам закінчення. Як обіцяв, що Лего Сіті буде нормальним, блядь. От таке уйобище попалося сьогодні. Ну що це, блядь, таке? Його під лупою треба дивитися. Де моя лупа? З доісторичних часів. Дивіться, яка у мене лупа є. Фірмена. Як там, Льойтмінг, или що вона там, я вже забув, як вона називається. У нас є фонарик. Щоб на всяке дерьмо дивитися під мікроскопом. У нас є XD, X50, а ні, це X15 наче. Чи X10, он, дивіться. А у нас ще є ось таке. Дивіться. Це прямо там, щоб дивитися. Оце X50. Там ще і підсвітка є. Так, де тут ще? Тимс. Вон є у нас ультрафіолет. І у нас є підсвітка для лупи.
Можете дивитися. Коротше. Треба буде карточки подивитися під лупою. Буде, мабуть, цікаво. Цікаво, мікропринт тут використовують чи ні? Ладно, раз ми обісралися, їдемо далі. Покладемо ще одного кубончика. Тут у нас є якийсь кубончик. Дивіться, такий кубончик. Це у нас СКР. Ось він. Його я надрукував. Причому це останні сети. От його я надрукував. Нормальні сети ми, блядь, Григорій не друкував. Як так вийшло? Ну давай уже, руки не працюють, старий вже. Чи молодий. Так, у нас є, дивіться хто. У нас є Релор. Носата свиня, дивіться, який він ржачний, крутий. Давайте його сюди, в альбом. До всяких дивностей. О, у нас якесь вакантне місце з'явилося. Давай, Релор, блядь, залазь. Так, у нас є Хох. Хоха хочу. Хох є. Скіті, що ти тут робиш? Он Меджикарп. А Меджикарпа у нас десь є принт. Меджикарпа друкували. Де? Тут одні срущі, несущі. Та десь повинен бути Меджикарп. Ладно, Меджикарпа поки шукаємо. У нас є ось такий пацан з тогепіком. Давайте його тогепіками забираємо. Так, стоп, от це треба відкласти, бо я до сміття поклав. Тут якісь каміння. Жага до каміння. Ну як так-то, блядь, виходить? Вони слиплившися, но я все одно умудряюсь класти так, що вони не разом. Давай пролазь туди, все. Скіті іде на дніще. Так. О, блядь, я перепутав. Пігмайт і свиня. Я розумію, що воно йшло неправильно. Тепер зрозуміло чому. Пігнайт сюди. У нас залишився Емпор. Так, це сюди.
А що воно криво таке? Хоп, все, ці двоє є. Десь повинен бути Меджикарп. Меджикарпів тут нема. Тут якісь шаманські штуки. Так, цього тут нема. Меджикарпи, Меджикарпи. Меджикарпи. Я повинен їх був наче друкувати. Але це не точно. Допомагайте шукати. Меджикарпи, Меджикарпи. Тут меджикарпів нема. Тут є Меджикарп. І тут нема. Ну, значить, піде от сюди. Вакантне місце. Та-дан, купа Меджикарпів. А ось оцей друг чи подруга, ну вже не пішла туди, піде сюди. Не всі дівчата йдуть до дівчат. Вони ще можуть чилить і тут. Це є. Два мінуси у нас. Кубончик. Давайте мінуси. Де? Ось, це він. Ніхіра собі. Так, цей плюс на вихід. Цей плюс на захід. Так, і ось такий ось сюди. Дуже неприкольно, що вони розбиваються малюнки, ну що поробиш. Ой, це навпаки, оце забираємо, це сюди. Ну, що вони там тарабанять, блядь, сковородкою на вулиці? Якісь безумні якісь люди, блядь, на вулиці. Так, і останній кубончик, ось він біжить. Спина в спину захищає свого брата чи сестру, щоб знову не стати сиротою, типу, одиноким. Треба битися за право бути сім'єю. Ось отак от у нас тут є. Це у нас ми закінчили. Давайте це прибирати. Нарешті ми розклали картки. І зараз. І останнє приніс. Це у нас Кіті. Ось таке. І куди його класти, це Кіті? Ось сюди. Як я так прохлопав розкладання Скіті, що воно пішло мимо. От отак от. Все. Да. Суперський Скіті я все друкував. Вирішив, що і так пойдет. Це у нас тут дівчата, покемони дівчата. Різні, кольорові, шайні і не тільки. Так що якось отак. Дякую, що подивилися ще раз. Пока-пока.